Це така комаха, яка летить за вітром, вона пересувається тільки вдень і в дуже сонячні, теплі, жаркі дні. Ми знаємо, що зараз на півдні і на сході в п'ятьох областях вирує спека, там плюс сорок і так далі. І вона почала мігрувати і, відповідно, з'їдати все на своєму шляху. Не було природнього шкідника або було е, природнього ворога цього шкідника, або було його замало. Відповідно, вона в тих умовах зросла, розмножилася. Той ореол, де вона е, перебувала, вона всю їжу, скажімо так, з'їла е, і почала мігрувати, рухатися.
Небезпечна тим, що харчується майже всім, це поліфаг. І, звичайно, акцент робить на злакових культурах, це пшениця, ячмінь, просо, кукуруза, полюбляє соняшник. Ну, якщо немає, то може харчуватися будь-чим – бур'янами, листям дерев, кущів.